Квітневий залік. От чи можна уявити собі більшу дурню, ніж складати залік у суботу, коли весна вже буяє наповну, на тополях, що ростуть біля військової кафедри, розквітли пурпурові та зелені сережки, почали з'являтися листочки, ну просто втілена радість життя, що прокидається після зимової сплячки, тягнеться до сонця, а воно заохочує, гріє дедалі щедріше, ще не припікає, як влітку, але вже без куртки цілком можна ходити. Наприклад, у сорочці та светрі. Мені якраз тьотя Тома нещодавно гарний светрик привезла як сувенір зі свого Казахстану. Вони з дядьком Федором цього року без Наташі прилетіли. Вона диплом захищає у своєму МІСІС. Як захистить, то може в Москві і залишиться. Ну то прапор їй у руки, я не заздрю. Я тепер маю деякі підстави дуже навіть радіти, що свого часу в їхній Ем Ге У не вступив. А за светрик тьоті Томі дяка. Синій такий светрик з малиновими ромбиками, не пам'ятаю, як той матеріал називається, але м'який і дуже затишний. І, здається, фартовий. Я його вперше тиждень тому на залік з інформатики вдягнув, і мені питання про Фортран дісталося. Якраз одне з небагатьох, що я знав. Я б і сьогодні залюбки в ньому в університет пішов. Але сьогодні не можна було. Сьогодні був інший залік. З цивільної оборони. Не на нашому фізфаку, а на воєнці. Тому я вдягнений у потворну зелену сорочку, потворний зелений кітель і потворні зелені штани. Не знаю навіть, як їх назвати, брюки, не брюки, галіфе, не галіфе, а щось таке, що завжди сидить мішкувато і ніколи повністю не розгладжується, скільки не просуй. На шиї в мене потворна зелена краватка з потворною жовтою, ну типу позолоченою шпилькою, на якій витиснена червона зірка. Тобто, насправді вона не червона, а того ж псевдозолотого кольору, що й уся шпилька, але за ідеєю червона, і від того ще потворніша. На відпрасованість моїх штанів наш майор, на щастя, не став звертати увагу, а із самим заліком все благополучно пройшло. Хоча такий дурний білет витягнув, хай Бог милує. Дії цивільного населення в разі ядерного вибуху. Ну який ядерний вибух у наш час? А якщо все-таки вибухне, то які вже там дії? Ой, скільки мотлоху доводиться тримати в голові заради тієї корочки. Ну, і заради звання лейтенанта по закінченню військової кафедри, щоб не загребли солдатом у цей довбаний Афганістан. Тобто довбаний, звісно, не Афганістан, а Радянський Союз з його брехнею про мир і жагою війни.
Ну так, мало таких миролюбних. Вдерлися в чужу країну, вбивають там людей, аби ті жили не як самі вирішать, а як хоче наше політбюро. А студентам на кшталт мене доводиться думати, як відкосити від армії і складати заліки з цивільної оборони. Добре, що мав шпору. Все списав, залік отримав, шпору з кишені і весь мотлох про ядерний вибух із голови викинув, і тепер поспішаю від військової кафедри на кінцеву тридцять восьмого автобусу, вулицю Ломоносова. Автобус звідти від гуртожитків просто до мого будинку їде, в центр. Усі інші побігли в протилежному напрямку, на факультет, бо у нас сьогодні ще й день фізика. Увесь фізфак прикрашений стін газетами й карикатурами. А на вечір призначено турнір факультетського клубу веселих і кмітливих та дискотека. Але я маю важливіші справи. Якби я вчився на якомусь іншому факультеті, на романо-германському, наприклад. Шкода, до речі, що я там не вчуся, якщо вже не пішов у театральний, але то таке. То я, можливо, залюбки сходив би, поцікавився, а що там у фізиків? Але я вчуся тут, а мрію про театр. І думаю лише кинути мені достроково той фізфак, чи все-таки довчитися, а вже потім спробувати в театральній. Тож єдине моє прагнення стосовно своєї альма-матер – проводити там якнайменше часу. Тим більше, що сьогодні репетиція в нашому самодіяльному театрі на стільцях. Не люблю слово «самодіяльний». Це тюг, у який нас у школі в культпоход водили, ото самодіяльність. А у нас театр-студія. Зараз всілякі нові віяння щодо госпрозрахунку, то може нам і квитки скоро дозволять продавати, отоді подивимось, хто в Києві самодіяльний, а в кого аншлаги. Від репетиції в мене сьогодні особливі очікування. Може, домовлюся з Ритою завтра на дачу з'їздити. Ну, типу, подихати свіжим повітрям, а там як карта ляже. Тетя Тома з дядьком Федором, які там уже тиждень жили, якраз мають сьогодні приїхати, щоб закупитися перед наступним тижнем, а назад у понеділок. Тож неділя – це мій шанс. Добре, що я свого часу запасні ключі потайки від бабусі виготовив. Влітаю в квартиру, кидаю дипломат на диван, доповідаю бабусі, що здав залік. А де ж тетя Тома і дядько Федір? Чому не приїхали? Як це так, автобусів не було? Вони ж завжди за розкладом ходять. Зняли всі машини з маршруту і кудись відправили? От завжди щось утнуть у найнедоречніший момент. Трясця, схоже, мої плани накрилися. Ну от чому в тому автопарку мали якусь дурню вигадати саме тоді, коли я збирався домовитися з Ритою про поїздку на дачу? Саме в цей чудовий, радісний весняний день, саме двадцять шостого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року.